Шановний головуючий, я дякую, що ви звертаєте увагу на питання регламенту, але звертаю вашу увагу на те, що у нас був тільки що прецедент, буквально годину тому, де представники громадськості виступали з актуальних і надважливих питань шляхом внесення цього питання до різного, а потім перенесення на початок сесії. Тому, враховуючи цей прецедент і абсолютно правильну, на мою думку, процедуру, яку ми підтримували сто відсотків, я зараз прошу надати слово представникам громади, яка проживає в колишньому військовому, військовому містечку посередині Блічанського лісу, тому що там зараз через півгодини щодо цього питання буде суд в Київському апеляційному суді, через півгодини, де реально вирішується це питання і де Київрада реально може це питання вирішити. Тому я дуже прошу зараз зал підтримати, дати їм слово, одну хвилину, щоб вони виступили, висловили свої прохання, і щоб було у нас заслухано позиція київського керівництва щодо цього питання. Це по-перше. По-друге, є схожа ситуація по вулиці Новоукраїнській, тут також присутня їхній представник, де там зараз щоденно тітушки вбивають місцевих мешканців через забудову. Вчора е, їздили вже в лікарню люди, вже там що тільки не відбувається, там вже страшні речі відбуваються. Так само їхній представник присутній. Я також хотів би, е, щоб Київська міська рада дала зараз можливість їм висловитись, тому що це відбувається прямо зараз, не завтра, не вчора, не через тиждень. Зараз це там відбувається, товариство. Е, тому я просив би, будь ласка, щоб ці речі були підтримані.
Давайте не будемо е, маніпулювати правилами. Ви хочете, щоб люди виступили? У вас буде. Чекайте, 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 чекайте. Шановні колеги, я, я розумію, у вас суд, а у нас є процедура. Будь ласка, почекайте, ми слухаємо. Поступила пропозиція від депутата Левченка, я її уточнюю. Спочатку про включення до порядку денного в різне, це раз. Потім будемо голосувати про перенесення це на зараз, це два. І тільки після того, шановні представники громадськості, якщо зал підтримує, будуть виступати. Тому, будь ласка, я вас попрошу, якщо вам не важко, представники громадськості, чуть-чуть, ну, тут працює лічильна комісія, я вас, вас запросять, не переживайте. В, цій, в цьому коридорі, пройдіть, будь ласка, туди. Будь ласка, Михайленко, сто шістнадцятий.
Ти на сесії? А, ти потім, е, я коли буду виходити, це я тобі, ти будеш, ну, підійдеш, будеш, е, цей, ка- я камеру забереш потім.
Дякую. Шановний головуючий, шановні колеги, Михайленко Владислав, тридцятий мажоритарний округ, партія «Удар» Віталія Кличка.
Ка- камеру потім забереш.
Те, що зараз тут відбувається, це відвертий балаган, відверте ігнорування і взагалі схоже більше на цирк, ніж на засідання Київської міської ради.
Ну, потім, після сесії, після сесії.
Якщо ми перетворюємо все в балаган, то я тоді хочу об'єднати всі ці пропозиції і також, щоб поставили на голос-, на голосування ще й мою пропозицію надати сорока тисячам мешканців мого мажоритарного округу також е, слово, е, <laughs> щоб вони сказали про свої проблеми.
Ну, ти ж ти знаєш, де в мене камера, ну там, там. Ну, потім давай підійдемо.
А якщо ми хочемо конструктивно працювати, то я пропоную не балакати балачки, а приймати рішення, бо від нас цього вимагають кияни. Тому давайте вже наповнимо, затвердимо нарешті порядок денний і будемо голосувати, а не балакати. Дуже дякую.
Я вибачаюсь, вроді як дві тисячі сьомий рік, часи Черновецького.
Дякую.
От нагадує, балаган всі заважають, я як при часи Черновецького вернулися.
Будь ласка, Державін п'ятдесят третій.
Шановний головуючий, шановні депутати, є пропозиція.
Пане представник партії «Удар», ви знаєте, що зараз вирішується доля сто сорок сім гектарів лісу Біличанського?
Якщо ми слухаємо одну сторону, то давайте разом з цим буде, будемо слухати
Ви що, хочете, щоб його віддали? Зараз апеляція, зараз вирішальне.
Кому віддали? Кому віддали?
іншу сторону.
Кому?
Розкажіть.
Тобто, якщо ми вважаємо, що чиїсь
Хмельницькому.
Кому
Знаєте такого?
інтереси
Хмельницький.
Хмельницькому? А
порушені і
Це зараз
за що виступає громада?
хтось виступить на захист своїх інтересів, ми його вислухаємо.
громада виступає за те, щоб
Але ми не
Хто саме?
Київрада,
дізнаємося
Жителі міс...
ось, будь ласка, ж
позицію іншої
Жителі Коцюбинського?
мешканці, так, меш... Ні.
сторони, тому ми не зможемо
Мешканці військового
Шановний, ви не, якщо ви
адекватно
містечка чи кияни?
не обізнаний, то я ж кажу.
прийняти рішення. Якщо ми будемо заслуховувати з кожного конкретного питання, в тому числі
Якщо ви не обізнаний, шановний, не треба мені стояти і на мене
Так, то...
яких незаконних забудов,
кричати. Давайте нормально розмовляти. Я знаю
Чого?
подавати позови
цю
Дивіться.
присутні мешканці, які подаються на
ситуацію дуже гарно,
Та ви
справі,
надзвичайно гарно.
що?
І вона вирішується зараз в судовому площині.
та треті особи, тобто компанії, які
Так.
Те, що ми
А ви
здійснюють це будівництво.
зараз ви підтримуєте
знаєте, що...
Інакше в нас
якогось
Добре.
не буде компромісу в даному випадку.
депутата, який хоче для власного піару надати мешканцям слово, і якщо
Дякую.
Добре.
ви думаєте, що це має матиме якийсь сенс,
Дякую. Шановні колеги, якщо записали
Дозвольте одне питання.
то ви дуже сильно помиляєтеся.
Скажіть, будь ласка, партія «Удар», ви підтримуєте?
Ви просто реагуєте на провокації. Якщо, шановний, ви намагаєтесь просто говорити, а не задавати питання, то це не має жодного сенсу.
Шановний, идет сессия, вы потом подойдете, потом, потом.
Задавайте запитання, я буду вам відповідати. Ви задали мені запитання.
Идет сессия, мы работаем.
Скажіть, будь ласка, приберіть руки, будь ласка, руки приберіть, будь ласка.
Будьте добры, дайте я на место сяду.
Будь ласка.
Вот сюда.
Будь ласка, сідайте.
Все, руки я вас не тут, дайте нам работать.
Все. А, скажіть, будь ласка, партія «Удар» підтримує, скажімо, позов щодо повернення сто сорок сім гектарів лісу до...
Партія «Удар» підтримує позов.
Ну, то ви знаєте, що представ...
Є суд, є представник Київської міської ради.
Ви знаєте? А ви знаєте, що він не визнає позов громади, а він підтримує рішення, що...
А в нього є повноваження для визнання позову?
Так.
Що ви, про що ви кажете? Що депутати повинні чинити тиск на суди?
Ні, ні.
Шановні, за що ми стояли? Ми стояли за те, щоб всі могли захищати суди.
Ні, ні.
А ви зараз кажете, що депутати повинні тиснути на юристів.
Ні, дивіться, я не, не кажу, що...
Задумайтесь просто над тим. Ви переслідуєте свій власний приватний інтерес і намагаєте його
Ні. Ш...
Ставиться на голосування пропозиція
винести на, за, за інтерес громадськості.
Шановний,
Так не є.
порядку денного про розділ рішень виступу представників громади
ви знаєте, що представник партії зараз Київради, він, він не визнає позов.
Партія чи Київради?
Представник Київради від удару, скажімо так.
О,
Він зараз не
Олександра
клас, бомба.
визнає позов громади.
Те, що ви
протягом однієї хвилини, будь
Він не
кажете, це абсурд.
ласка, прошу
визнає позов громади.
Ви подумайте, про що ви
визначатися.
Це ви кажете, що
кажете.
Хто за?
абсурд. сто сорок зараз...
Я вибачаю, шановні, можна нам не заважати? Ну скільки можна вже?
Лічильна комісія, працюємо. Хто за? Шановний, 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 при всій повазі, ви активіст, будь ласка, є робота в залі.
Черновецького немає, а його дух бродить в цьому залі.
Я розумію, всі ніяк, але, будь ласка, є же правила гри. Поведінки. Ну, вам дадуть слово, ви зайдете.
Космонавти взльоті.
Будь ласка, я ж вас попросив, тут працює лічильна комісія. Будь ласка, з повагою ставтеся до киян, які обирали людей, які працюють в цьому залі. Хто проти? Утримався.
Шановні колеги, за підтримку цього рішення п'ятдесят, проти два, утрималось дев'ятнадцять. Рішення не прийнято. Вибачайте, будь ласка. Наступне питання.
Шановні депутати опозиції, запрошую на дві години на суд.
Депутат Андрійко, будь ласка, номер сімдесят.
Тут нема що робити. Тут уже Черновецький рішає. Захистити киян, а не чиїсь.
Номер сімдесят.